Сьогодні я отримала подарунок від моєї клієнтки, підписниці Оленочки. Зараз побачимо. Ой, що тут дуже-дуже гарне. Добре запаковано. Тут у нас блокнот. Дуже-дуже гарний. Я ще не розпакувала, але вже бачу, наскільки це гарна річ. Стараюсь дуже акуратно, щоб не пошкодити. Ой, наскільки він гарний. Це не передать словами. Дивіться, яка краса. Яка краса, це просто неймовірно. Яка гарна річ. Олена, я вам дуже вдячна, мені дуже подобається. Дуже-дуже гарний блокнот з гарними сторінками. Край, бачите, який також гарно зроблено. Дуже гарно. Я вам дуже вдячна, Олено.